Христос рождається! Дорогі в Христі брати і сестри, дорогі жителі міста Одеса, одесити, всіх вас щиросердечно вітаємо з Різдвом Христовим. Різдво Христове – це прихід на світ Сина Божого, Месію, Спасителя, якого пророки предвіщали. Знаємо, що після гріхопадіння людина потребувала відкупителя, і цим відкупителем стався, сталося Слово Боже, Син Божий Ісус Христос. Без приходу Сина Божого людина не мала би спасіння. Тому в ці святкові дні, в свято Різдва Христового, наша церква також організовує театральні дійства, так звані вертепи, тобто відображення події Різдва Христового театралізовано. Будемо відвідувати всіх наших парафіян і всіх, хто бажає, хоча й не є нашими парафіянами, може запросити нас. Ми прийдемо з театралізованим вертепом і привітаємо кожну домівку з Різдвом Христовим. Бажаю місту Одесі процвітання, бажаємо, щоб вибухи не лунали, щоб мир, спокій, радість Різдва Христового наповнила кожну вашу оселю, кожен ваш дім, щоб Ісус Христос своїми рученятами, невинними, але всемогутніми, оздоровив всі ваші недуги, хвороби, всі ваші суми відняв і подарував вам радість. Христос рождається!